Ми продовжуємо наш фотофлешмоб і дивимося в ваші світлини. Нагадаю, що тема цього тижня – родина, ваша родина. Дуже цікаво, з ким та як ви, наприклад, зустріли новорічні свята. І зараз Люда розповість наступну добірку ваших світлин. Будь ласка.
Отже, перша світлина, надіслав її нам Владислав Якушев з Києва. Ось що він пише. Два Дмитрия, дед и внук. Разница восемьдесят лет. Чувствуют себя в Новый год отлично. Оба физкультурники.
А цього отак от ти погладив, погладив, помовчав, бо він так.
Наступне фото від Оксани Венслер з міста Луганська. Ми встрічаємо а, на цьому фото, так, донечки нашої глядачки, перепрошую, Вікторії Козлової. Матуся для своїх чарівних принцес навіть віршика написала. Є у нас ці дві сестрички, добрі, милі й невеличкі. Меншу звати Мирослава, ніжна, щира й дуже жвава. Ну а старша – це Улянка, дуже гарна ця панянка, про сестричку добре дбає і усьому мамі помагає. Наші донечки чудові й дотепні й веселкові, завжди звеселяють всіх. Дуже любимо ми їх. Ось.
Прекрасний коментар. Наступна світлина.
Наступне фото надіслала нам Вікторія Герчик і підпис- підписала його так. Ось в такому родинному колі ми збираємось за столом. Три покоління сім'ї Герчиків, а саме тато та мама, три сини та три невістки та шестеро онуків. Ось так.
Ну, велика родина українська. Дякуємо вам далі.
А ось це фото надіслала нам Ольга Голоперова. Вона називає його найкращим у своїй родині. Просто лежа, лежали и решили запечатлеть этот момент. Первое селфи нашего маленького Никиты, как будто готовился всегда, фотографировался.
Мені здається, Нікіта селфі сам робить. <laughs> Всі люди подивись. Хто з них тримає ту палку, не знаю.
От, а ось такий колаж надіслала нам Мар'яна Москалюк із Івано-Франківська. Їхня родина щороку збільшується. Ось цьому доказ.
О, класно, класно, класно. Ще ялинки є, новорічні свята. Далі. А, ну, друзі, дуже вдячні вам за фото, які ви продовжуєте надсилати. Ще більше, будь ласка, робіть. Доповнюйте фото історіями та хештегом. Зараз побачите умови. Сніданок, нижнє підкреслювання, родина. Все дуже просто. Ну, не забувайте про наш сніданківський інстаграм. Також бачите, як все записувати.